Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Toilet Tower Defense.
Всім привіт!
В общем-то, Денчик, зараз у мене є Diamond перший, якщо я не помиляюсь, у тебе теж Diamond, і нам не так далеко до топу. Ну, загалом то в цілому далеко, но якщо дивитись тако по цифрам, то не дуже. Всього-навсього 200 рейтинга, там 250, і ми в топі. Ну, я точніше в топі.
Ну слухай, ну мені не прям так супер багато треба, але минулий раз, чувак, ми з тобою проіграли <laughs> і мене зняли просто другу діамантову лігу. Ну і було б непогано би її камбекнути, повернути, да, бо знімають нам прям по 20 рейтингу, тому проігрувати шансів вообще, ну, нельзя.
Да. Ну, тобі 20 зняло, мені 15, і ми щас оба маємо першу діамантову лігу. В принципі, так як ми знаходимося в паті, я планую довго не чудити, але щас чуть не запустився. Прикинь, у мене нема <laughs> чувака, який дає бабло.
<laughs> Ну дивись, я взяв Санту, я взяв Принтерчела, в принципі, в мене Фанменчик, в мене Діджеймен і Стаффорд.
Старфол.
Старфол, да. І сразу тобі кажу наперед, ти можеш, в принципі, поки що запускати. Я тобі пропоную відразу ж ставити Санти.
А ти запускаєш.
Я тобі пропоную сразу ставити, получається, своїх сант на вході, поняв? Я, наприклад, з лівої сторони, ти, наприклад, з правої.
Угу.
О, топ! А ми Мівінга не взяли.
Ну, так у нас нема слотів для нього.
А, ти хочеш взяти Клокмена, да, з собою?
Ну да.
Ну, не знаю, не знаю. Ти ж не забув,
Ну, в нього таймстоп самий длинний в ігрі взагалі.
що квантумів тобі потрібно ставити прям дуже-дуже близько.
Да.
Для того, щоб, ну, сповільнювати прям дуже їх потужно. Ну, зараз подивимося. Якщо вдруг ми знову з тобою проігруємо, то беремо собі замість Клокмена, беремо Мівінга ще, бо я не знаю.
Як варіант, да. В общем, дивись, я завантажився. Значить, основна лінія нашої оборони буде десь ось тут.
Ні, дивися, получається, діджейчик ставиться, як я пам'ятаю, діджей ставиться десь ось де я стою, десь отут, а?
Ну, десь ось тут. Да.
Старфолти отут того ставляться, ти натикуєш прям дуже-дуже-дуже сильно квантумів багато.
Да, тут я ставлю квантумів.
Якщо не помиляюсь, він там поставив чи 5, чи 6 штук тоді.
Ну, 6 штук, 6 штук чувак поставив.
Просто в одному місці.
У них теж був Shiny Golden Skibidi, у них був Shiny Starfall. Вони прям такі, ну, серйозні пацики були.
Та взагалі дуже люті. Типу вони нас з тобою обігрували просто як маленьких хлопчиків. Ну правда, нас з тобою і ультимейти, і таймстопи, і старфол.
Да.
Коротше, у нас все, просто все, що хочеш є. А оказується, ну, <laughs> можна трішки по-інакшому і грати і просто переігрувати цю всю картину.
Да. Коротше, ти отут остав принтерчелів, а я поставлю їх ось тут.
Угу. Так, мені здається, треба було б фанменчика десь поставити. Було б непогано.
Та ні, то ми вже пропустимо.
Ладно, правильно ж поставив, да? Ти ж так хотів?
Ну да, ти потім тут ще одного таку постав.
Угу. Хорошо, все, без питань.
Він сюди легко влазить.
Ти ж пам'ятаєш, що вони тоді дефали чисто-чисто принтерами, вообще було по барабану пацанам.
Да. Ну, у них, правда, ще міні-сігма десь стояв, но він такий, типа.
У них міні-сіма стояв ось тут того, між принтерами, от у того в мене.
Да.
Але вони його потім продали і зробили основний блокпост ось тут.
Да.
Їм взагалі було байдуже. Ну я думаю, що нам базу не знесуть ті чели, да? Ну, по ідеї, ні.
По ідеї не повинні.
Блін, ну майже, майже зносять, диви.
Але, ну, ХП ми вже просто багато потратили.
Ну, у чуваків теж ось принтер чели, санти, поняв, вони теж не нуби.
Так, я би на всяк випадок поставив би отакого. Хай стоїть, в принципі, він їсти не просить, поняв. На всяк випадок хай буде.
Ну, хай буде, да, хай буде, но поки що принтер чели нормально дефають.
Потім, якщо що, поняв, я його продам, і ти поставиш, попробуєш своїх квантумів.
Да, ну поняв, тут ось, як я бачу щас, тут ось мама мі. Коротше, непонятно, у них ще може є квантум, може нема, поняв? Ну поки що, поки те, що я бачу, то ще, ну, тако легко можна виграти. Так що даже не знаю, понімаєш? Може таке бути, що щас там вообще капець. О, Центуріон. Походу, Ден, тут буде нескладна каточка, так як я вже зі свого професіоналізму бачу. <laughs> Але все може бути, знаєш.
<laughs>
Але ти знаєш, це даже не саме головне. Саме головне просто тако взяти, засісти там якийсь певний період, як ми ось засіли, голду апнули, да? В общем, саме головне просто так само ще раз засісти і тупо долетіти аж до топа. Мені здається, що це максимально можливо зробити, правда, не дуже легко. Ну, не то, що не дуже легко, це майже взагалі не легко. Хоча з новою тактикою можна пробувати.
Я ж кажу, щоб повністю змінити тактику, нам треба ще мівінг. Замість ультимейта, ну подивимося, як з ультимейтом буде, а як потім з мівінгом.
Ну, чувак, сам подумай, що таке мівінка, що таке ультимейт?
Розумієш, прокачка мівінга недорога, і він їх повністю.
Ну, так я ультимейта не вкачую.
І він їх же ж станеть, понімаєш?
Ну, а той робить такий таймстоп на 30 секунд просто. Самий длинний таймстоп в ігрі. Я не знаю. Мені здається, що це набагато легше. Ну і крутіше. Я, правда, не можу сант вкачати.
Ну, не знаю. <laughs>
Вони тупо сплять.
А ще у нас починають потихеньку проходити туалетики.
Ні, то хай проходять, то ерунда. Нам головне зараз повкачувати своїх всяких пациків і не паритись. Ми зараз вкачаємо трошки принтерів, ти ж поняв, сам докачуєш, щоб вони вже тако стояли, щоб прокачка коштувала 6 тисяч, а далі ти качаєш уже принтер чела за 6 тисяч, ще одного принтер чела за 6 тисяч викачуєш, а потім по 6 тисяч викачуєш сант, поняв?
Угу.
І все.
Угу.
Ну, тільки фенмена ти, напевно, ти його трохи прокачуєш, бачу, то може все буде нормально.
Ну, не знаю, зараз хочу збирати 5000, поняв, качати його на четвертий рівень, і тоді, по ідеї, можливо, ми будемо, ну, триматися.
А ти діджея біля нього постав просто.
Ну, діджей, якщо не помиляюся, і він десь ставився десь отута вроді.
Може бути, да.
Плюс-мінус, приблизно десь так.
Таке теж може бути, насправді реально. Тому що там ще старфоли надо, нам ще надо квантумів купу поставити, для того надо бабла купа.
Ну, поняв, ти збирай бабки, я буду пробувати дефати.
То я збираю, я збираю. Мені ще не так багато назбирати надо. Мені треба все на все зараз прокачати Санту за 6 тисяч. Мені там 30 коїнів надо. І після того мені треба назбирати грошей, щоб поставити 4 квантума сразу. Прокачувати їх буду потом.
Да, тобі саме головне просто їх встановити. Я помню, от у того тако один був, потім напроти фанменчика ще один, тут ще один, і тут, типа, збоку ще один.
Да. Прям один був поряд, типа його можна отако поставити, ти щас в шоці будеш, диви.
Зараз.
Отак вони їх і ставили.
Да. І поки, поняв, він не крутиться сильно, тобі треба теж їх натикувати.
Та я то натикаю, поняв?
Мені головне, я ж просто не бачу, як діджей прокачаний буде, поняв?
А, ну щас, хвиля скіпнеться, в принципі, я тобі його підкачаю на максимум. Ну це передостанній, ще один де рівень прокачка. І в тих типів, поняв?
Бач, я не можу отут поставити квантума під діджеєм, поняв?
Бемс? В тих типів.
Він тут не стає.
А можливо, тобі потрібно просто спочатку тут поставити, поняв? А потім оцих задніх ставити, тому що в них зараз є анімація атак, і за цього ці лущі мішають.
Ні, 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 ні. Можливо, у них просто квантум був отут, понімаєш? Тільки діджей просто посунутий був трохи в другу сторону. У них же ж отут юнітів не було.
Вони є проблема.
Діджея можна сюди кудись, поняв?
Давай. Давай, без питань.
О, тепер хорошо.
Так, три. До того можеш?
Можу, конечно, все.
Чітко. Чотири. І попробуй, можливо, десь до того чуть-чуть нижче.
Ні, там я точно можу поставити.
Або до того.
Я отут Golden Skibidi поставлю, у них він всього-навсього один був.
А тут можеш?
Та Ден, почекай ще з тим, можеш чи не можеш. Я можу скрізь поставити.
<laughs> Бо я вже хочу встановив.
Я поставлю, дай попрокачую принтерів.
Я фанмена вкачав, в принципі, за 10 тисяч, тепер буду всі бабки збирати на принтерів.
Мені треба квантума нормально прокачати, щоб він тут дефав хорошо. Бо принтери в мене вже всі вкачані, санти всі вкачані. У них теж є квантуми, бачиш? У них є фенмен. Но поставлені вони в них якось по-дурному. У них є Голден, кстати, таймстоп у них є.
Да, по дуже дурному. <laughs> Та то по барабану. Ми теж з тобою дуже сильно радувалися, що у нас два таймстопи, а у них немає ні жодного.
<laughs>
Проте, ну, сам розумієш, що це нам <laughs> нічого не дало то.
Да. Именно, именно. І я замітив, я тоді ставив багато Golden Skibidi, а вони поставили просто-напросто один, понімаєш? Ну, в них ще міні-сігми, звісно, були, але вони просто один Golden Skibidi поставили і на максимум його вкачали.
Да, тому можливо, ти поставиш більше голден скібідішок, поняв, і теж їх викачаєш. Бо по ідеї гроші тебе повинно бути купа.
Да, ну мені спочатку треба квантумів вкачати. Мені спочатку просто треба тупо квантуми жорстко вкачані і все. І можна шурувати в топ. А ви, друзі, якщо хочете також полетіти в топ, ну або, можливо, не в топ, а просто прокачатись дуже сильно, а вас не вистачає юнітів, то все, що вам потрібно, це просто перейти по посиланні в описі, завітати в мій магазинчик і прикупити там абсолютно будь-якого юніта, хоч і, наприклад, цього квантума, він там теж є, і, кстати, взагалі недорогий, і його може собі прикупити майже кожен. І прикинь, а поки що в нас тут прокачка ще за 40 тисяч буде на квантумі. І буде все максимально круто. І все легесенько, чотенько прокачується. В те санти є, ці принтери є, ти можеш ще старфолів поставити, о, нормально, і прокачувати їх хорошо.
Так, ну я поставив двох. Я можу того поставити, але він, поняв, не буде кайфово прям стояти. А ну відійди. Хоча ти можеш тут поставити квантума? Попробуй.
Ні, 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 ні.
Тоді я ставлю Старфола тут.
Так ти ж міг його поставити тут, чи ні?
Да? А, ні. Він буде, ну, сюди близько дуже сильно, поняв?
Ну та що, туди поки дойдуть, туди поки всі дойдуть, то це ще ого-го скільки часу пройде.
Чи по барабану? Все, окей, питань немає. А, ні, сюди не встає.
Прям вообще, да?
Вообще не хочу, да. Я можу, типа, зробити якось, відійди, якось ось так.
Ну,
І зробити ще ось таку халепу.
оце ту, що халепу ти зробив, то я тепер не всуну, напевно, другого квантуму. Хоча.
Давай я продам.
Ні, я його все одно не всовую сюди.
Пробуй.
Хоча, пожди.
Все одно не встає. Хорошо.
Хоча, хоча, хоча.
Пробуй.
Десь тут тільки що було.
Якщо виходить, то я, ну, не буду ставити. А я отако.
<laughs> Ні, ну вроді поки що виглядає потужно.
Все, нормально. Живем, живем.
Виглядає потужно.
Да. Виглядає от прям плюс-мінус як у них. Головне, старфола на максимум. Вкачай одного.
Та без питань, братуха, бемс, уже готово. Я ще хочу фанменчика оцього підкачати.
Все, щас. Каменюхи будуть.
І я би теж в майбутньому би теж підкачав би ось цих двох фанменів на максимум, поняв? В них був дуже великий радіус і, типа, щоб він вкидував прямо все дуже жорстко.
Правильно, правильно, старина. У мене квантуми помаленьку, потихеньку вкачуються також. Но я їх прям, от прям бистро не зможу вкачати, поняв? Бо дорого дуже. Бо я ще Голден Скібідіху прокачав почти на максимум.
Тобі що, грошей не вистачає?
Ну, поки що ні. Обалдеть, у них фенмени, диви, як стягують чуваків. Вони таймстоп, видно, нажимали, там?
Так, щас подивлюсь. То вони навіть за мапу просто випульнули.
Угу. Чи це наші фенмени теж так випулюють?
Ні, я не знаю. Ну слухай, ну. У нас зараз тойлети далі проходять, чим у них.
Так у нас я тут ще клокмена всунув, блін, в діджея, прикинь. Ще я отако таймстоп нажму. Ні, так у нас тут і будуть проходити далі, поняв? Але потом. Потом, поняв?
Потім, коли ти викачаєшся, да. Буде жорстко. Кстати, у мене вже мої старфали вже викачані.
Це хорошо. Це прям дуже хорошо.
Чесно, коротше, збираю наші бабки і викачую своїх фанменів на максимум. Хоча у мене ще є, дивися, у мене ще є 4 вільних слоти, і я би ще щось би поставив, правда, напевно, скоріш за все, це я буду ставити от у того ще один блокпост.
Ну, так дивись, я тобі об'яснюю. Да, тут буде ставитись діджей і ще три старфола. Отако. Або три старфола і фенмен.
Угу.
І все.
Ну, зараз я хочу реально викачати просто фанмена і мені здається, цього буде достатньо.
Ну, бачиш, ти кажеш, що у нас далі доходять. Диви, де в них уже чуваки. Їм халепа, чувак. Щас ми їх бистренько бім-бім, бум-бум і все. Хе-хе.
<laughs>
Ну як бистренько? Бистренько не вийде, бо в них все одно юніти сильні, поняв? Але все одно. От помниш, у них тут якраз тоді всі стояли, поняв?
Да.
Вони взагалі далі не доходили.
У нас теж стоять?
Да, поки що да.
Ну, подивимося, подивимося. Якщо вони будуть далі проходити, ми поймемо те, що, ну, потрібні нам вінги просто і все. В принципі, розібратися, як ставити квантумів, ми поняли, поняв.
Угу.
Далі, якщо що, то просто ми з собою не беремо в команду ультимейта, беремо замість цього міні-сігму і все.
Ну, як варіант, да. Ну, у мене ще квантум, типа, недокачаний один, той, що дуже важливий. Поняв, щоб ще один купол поставити. Я просто не встигаю все прокачати. Ну, мені тупо не хватає грошей. Ну, у мене буде таймстоп через 60 секунд.
Так, бемс, ще одного фанменчика теж викачав на максимум. Все, усі мої юніти викачані на фул. Тепер я збираю просто гроші і встановлюю новий блокпост.
Ти диви, куди ти здув цих чуваків, вони взагалі не можуть вернутись.
<laughs> Хіба це я?
Це ти здув їх? Їхній фенмен не дотягується.
Яким чином, не знаю. <laughs> Ну ладно.
<laughs> Їхній фенмен взагалі не має дотягнутись туди.
<laughs>
Так, ну поки що диви, поки що нормально дефаємо. Все, що нам треба, це щас таймстоп, який буде прям скоро. Отако ось бемц, через 3 секундочки сюди. І все, таймстопчик є. Все хорошо, у них ось диви, які халепи вже.
Да, у них вже прям дуже далеко вони проходять.
Ну, у них прям все дуже капут, поняв? І поки йде таймстоп, диви, як ці гіганти далі просто уходять. <laughs>
Ні, фанмени по-любому треба викачувати на full, бачиш, вони прям їх вообще дуже хорошо відштовхують.
Да, бо фанмена, коли на full викачуєш, кулдаун набагато менше стає. А в них тут уже і фанмен ліг спати, Титан Центуріон нічого зробити не може, поняв. Ну, коротше, капець їм. Помаленьку, потихеньку принтер чели ще бабки все одно приносять, поняв. Квантум щас докачається, що цей саме основний. І по суті все.
У мене вже 40 штук є. Ха-ха-ха.
Нормально.
Нормально, нормально. Коротше, ставлю на ще діджея посередині. Та й буду потихеньку викачувати своїх старфолів.
Да, диви, як в них халепа просто. Ну в них є діджей, я не бачу даже. У них просто вампіри, Джагернаут, є квантум, да, питань нема. Але ж то квантума мало, чисто як один юніт.
Ну да, його недостатньо. Бемс плюс ще один старфол на максимум. Сюди його! І тож закидаю вже туди камінюки.
Ну, так да, в тому і прикол. І я ось ще одного квантума на максимум вкачав. Щас тут ще більше таймстопа появиться. І все.
Кстати, якщо я не помиляюся, вони сюди теж ставили gold цього. Gold тойлета.
Да, вони його поставили, але він ще все одно до них не дотягався. Це вони його типа наперед поставили.
Кстати, я пам'ятаю, що той чувак, який ставив старфолів, поняв, коли в нього вже було 15 юнітів, він просто продавав своїх сант, поставив туди ще одного фанмена і ще двох старфолів.
Угу. Да, він просто старфолів купу накидав і все.
І йому на все було просто начхати.
Да. Ну, у нас уже теж, бач, почали потихеньку пролітати челікси. Ну, в них то тут вообще вже габела. А, вони вже почали юнітів продавати, поняв?
Ні, ну мені здається, реально, нам потрібен мівінг. Типа, ми понімаємо, бачиш, понімаєш, вони типа стоять прям дуже люто, але тоді у тих типів тоді була 25 хвилина, і вони ще досі стояли на базі, тому я пропоную тобі щас що зробити. Попробувати тактику з міні-сінгмою. От попробуй зараз замість ультимейта взяти його.
Ні, то я можу попробувати, тільки в нас тоді просто вообще таймстопів не буде, поняв?
Так, а на черта вони нам, коли нас будуть тупо стояти усі тойлети, понімаєш? У нас тоді ж кажеш, були два таймстопи, були два таймстопи, чувак, вони нам тупо не допомагали.
Ні, ну можна пробувати. Ну да, бо в нас не було нормальних юнітів поставлених. У тебе не було грошей старфолів прокачувати, поняв? Того така тема.
Типа, ще одну каточку бомбанути, і зразу можна поняти, в принципі, якою можна тактикою просто попадати в топ. Бо хтось грає гравітіганами, поняв.
Ні, ну залежно від того. Да. Ну залежно від того, наскільки в нас складні будуть супротивники, понімаєш?
Хтось ще кимось грає.
Бо нам до топа, то ну тут типа 1472 рейтинга, проти в мене тільки 1233. Ну, ладно, коротше, запускаємося в каточку, і я думаю, що було б дуже хорошо, аби зараз, ну, такі не супер складні челікси проти нас були. Так, дивись, поки що в них один чувак вообще АФК, поняв, він ще не завантажився.
Угу.
У нас поки що все окей, ми двоє завантажились, прям сразу, все чітко. Ще ми скіпнем хвилю бистренько, поставимо ще далі сант, а той вообще вже пропав, щас він буде перезапускатись. <laughs> Так я в нього спитав, чи є в нього вообще ультимейти. Мені цікаво, що він скаже.
Ну, скоріш за все, щось трошки в нього є. Бо в нього може є, а може й нема, поняв? Ну, чорт його знає. Кстати, ти отут принтера поставив так криво, що тепер диви. Тут дуже багато туалетів, вони можуть знести.
Думаєш, не суть?
Я не знаю, ну всяке може бути. Я поставив принтер чела десь тут ось вдалі. От, наприклад, ось тут, поняв? І він їх просто подефає.
Ну, поки грошей не вистачає.
Ну, щас вистачить.
Поки грошей нема. 400 баксів у мене. 400. Опа, бемс, все.
Все, і він щас подефає.
Прокачав.
Типа там особо нема різниці, чи він тут буде, чи ні, поняв? Ну зато він тут хоч трошки піддефає, може, він всіх не повбиває, але ну, хоч трошки то задефає. Так, ну в них диви, в них дріль вчені і принтер чели. Ну в них грошей буде набагато менше, ніж у нас. Дріль вчений дає 1300 на останньому левелі, а Санта дає 2000. У них ще фенмени. Коротше, будемо бачити.
Так, дивись, я перестав принтерчела. О, він там стоїть, просто, ну, не вкидає ні урону, ні черта, поняв. Тому хай ліпше він тут стоїть спереді, хоч трішечки накидує.
Угу. Помниш, кстати, я питав у них, чи є в них ультимейти. Вони написали, що в них є. <laughs>
<laughs> Наша катка обіцяє бути цікавою.
Да. Може бути, чувак, все, що завгодно. Ну, мені Сігма нормально станеть, поняв? Він, типа, ну, може, не супер круто, ну нормально.
Він був прям. Кстати, зараз ти вже можеш. А, ти поставив, все, питань немає. Питань немає. І вроді як він тоді його підкачав до третього левела, і вони стояли прям довгенько, поняв? І себе комфортно почували усі.
Да. То я так і зроблю, я підкачаю.
Поняв? Потім, коли ми будемо встановлювати от того блокпост, ти не встановлюй поки юніті оцих міні-сігму, поняв, самого.
Да.
Коли ми вже встановимо усіх, ти вже там будеш його, в принципі, десь допихувати.
Да. Ну, понятне діло, я ж не дурак. Бо поки що бачу, от поки що йому тяжко, типа, дефати. Мені його вкачати треба.
Да, вкачай сразу на третій левел, типа.
Отак, можливо, буде набагато легше.
Та по-любому легше, чувак, ти подиви, уже. В рази стало легше.
Ну. Він їх прям вообще вирізає, ти бачиш?
А ти представ, коли там встановиш на самому блокпості сразу велику купу. Це ж взагалі easy буде. І за цього вони будуть стояти дуже довго.
Ну, як варіант, як варіант. Ну, у них воно Golden є, диви. У них є Golden Скібіді обичний. Ну, не знаю, побачимо. Побачимо, як вони поставлять ультимейтів. Якщо вони їх поставлять просто неправильно, то їм габела.
Кстати, у мене таке ще питання до тебе. Можливо, ти шариш, можливо, ти знаєш, чому пацани беруть собі Gravity Gun? Мені ж здається, що Фанмен, ну, ліпше.
Ну, він зупиняє. То вони беруть.
А Фанмен хіба не ліпше?
Ну, фанмен. Блін, як ти об'яснити? Я не знаю.
<laughs> Сам не знаєш, да?
<laughs> Ні, не знаю.
<laughs> Ні, ну, просто якщо думати логічно, дивися.
<laughs>
Gravity Gun, він, ну да, безспорно, юніт сам по собі цікавий. Але знову ж таки, його альтернатива Мівінг, який б'є, ну, побільше урону, вкидає, плюс в нього стан, а не сповільнення. А Фанмен, в нього супер великий радіус, і він теж відкидає.
Ну, в Гравіті Гана теж великий радіус, і він, виходить, всіх там станеть, поняв?
А він їх станеть як Міні-Сігма?
Ну, він їх, типа, не то, що станеть, він робить настільки велике сповільнення, що вони майже стоять, поняв?
Так, мені здається, треба щас помаленьку-потихеньку робити собі блокпостик.
Ну, вже ти можеш задумуватись про те, щоб його робити, да, бо вже, звісно, у мене все прокачано, мені осталось два принтерчела вкачати.
Ну, це мені теж принтер челів осталося, але бачиш, тойлет починають проходити, тому треба уже це все робити.
Ну, звісно, да.
Так, значить, дивися, я ставлю десь приблизно його ось тут отако, да?
А я взагалі не помню, чуєш, це ти недалеко поставив?
Та вроді ні. Може ближче, давай ближче, якщо ти думаєш. До того, давай, давай вже ставити щось, бо <laughs> диви, починають просто проход. Я тобі викачав його. Дивися. Влаштовує тебе, типа, така двіжуха, чи не влаштовує?
Ну, не знаю, напевно. Щас подивимося.
Тоді дістав.
Ні, не влаштовує, Ден, не влаштовує.
Став когось, щось.
Надо. А, ні, пожди. Блін.
Ти закалібав.
Давай ближче, ближче до цієї частини, поняв чуть?
Отак ось, да?
Да.
Став щось бистро, бистро, бистро треба, братуха. Ставлю отако.
Хорош, став, все нормально.
Я не задефаю, скоріш за все.
Не задефаєш?
Хоча,
Чого?
я не знаю.
Та все нормально.
Ні, вроді задефав.
Не очкуй, Ден, все нормально.
Бо бачиш, починають прям дуже далеко просто проходити.
Та я понимаю. Ну, якось типа так, поняв? Плюс-мінус вроде нормально. Щас я сюди ще поставлю Golden Skibidi, прокачаю принтер чела, все, у мене все на максимум. Тепер можна сидіти качати квантумів.
О, тут того де можеш біля фонменчика? Тут десь поставити ще.
Ні, тут, туди я можу, да, туди я можу, просто він там не сильно.
А отут, а?
А там не можу.
Ніяк?
Ні, ні.
А що, якщо я продам свого фанмена, його передвину трошечки ось сюди, отако?
Та при чому тут твій фанмен?
В сторону.
Він там вообще далеко.
Да? Він не мішатиме?
Ні. Тут, короче, ну, типа, я можу сюди ось поставити, но з нього толку буде, типа, небагато, поняв? Ось. Отут. Ну, може, буде якийсь толк?
А чого не буде? У нього ж буде оцього коло радіусу, поняв?
Ну, воно маленьке в нього, поняв?
Я не сказав, що у нього супер маленьке, ну. Побачимо, коротше, побачимо. Мені здається, що треба було б там юніта поставити.
А ти якось Старфола поставив, типа, ну, по галімому. Ти не поняв?
А чо?
Ну, бо він без бустів.
<gasps> Буст не достає. Поняв.
<laughs>
<laughs> Поняв, поняв. А я подивився, типа, поняв, вроді окей. Типа на лінію буста він достає, типа, все чітко. А ось так. Диви.
Ні.
Хоча лінію бачив, буста, типа, доставала.
Та не доставала там лінії.
Доставала. Бляха, ще й так запхнули цього діджея, що й дуже тяжко відчинити.
Тут якось став, типу. Може, отут, а я не знаю. Якось пробуй, бо я квантума вкачую на максимум, коло в нього з'явилось. Це вже хорошо.
О, отепер є. Все, качав також на максимум.
Все, хорош. Хух, потихеньку квантумів вкачаємо, значить. А тобі треба ще один старфольчик.
Та треба, жди. Відкриваю радіус діджея. Та й приміряю, куди б я так поставити, поняв?
І танцюй з бубном, поняв, щоб його десь поставити.
Да. Диви. Типа, поняв, по самій текстурці, типа, ну, як я хочу його встановити, він, типа, ставиться. Але його, коли встановлюєш, він, типа, якось в сторону, типа, зміщається.
Угу. Я поняв, про що ти, да. Ну, поки що дефаємо. Кстати, замітив, у них теж голден скібідіхи, у них старфоли, у них фанмен, квантуми. А, і в них таймстоп є. У них ф'ючер є з таймстопом.
І, можливо, ще хтось.
Поняв прикол, типа, ось я встановив двох, і в мене тепер, ну, вообще нікуди не влазить третій Старфол. Вообще ні в какую, поняв? Під діджейчика.
Та я поняв, да. Ну я поки що помаленьку вкачую ще одного квантума на максимум.
Ладно.
У них ще ні одного квантума нема на максимумі, у мене вже два.
Так, а я поставлю щас фанменчика якось хочу.
Так що по грошам у мене все хорошо.
Оце ти зря, кстати, оце ти зря поставив Мівінга, я там хотів поставити фанмена. Ну ладно, Бог з ним, в принципі, отако зроблю. Так, в принципі, теж буде нормально.
Ну і отут квантуми дефати будуть.
Да. Сейчас я теж зразу тоді на фул викачую, потім буду вже потихеньку встановлювати більше старфолів. Ну, поняв, вони, типу, оці типи, які проти нас попалися, вони, в принципі, зараз щось встановлюють, щось типа похожого, як ми колись з тобою, типу, там рандомно тикали, щось туди-сюди.
Да.
Ну, побачимо, побачимо.
Ну у них нема діджея.
Ну, у них нема діджея. Кстати, тобі треба встановити побільше мівінгів. В тебе там хоч є вільні якісь слоти?
Та я понімаю, я понімаю. У мене ще є два слота. Я тут просто збираю гроші, хочу квантума ще одного підкачати, щоб він станити нормально начав.
Поняв, все.
Хоча б так. От, і я ще міні-сігму поставлю.
Слухай, я можу поставити Старфола оцього, поняв, але він буде без діджея. Отако хіба що якось, поняв?
Угу.
Окей, так буде?
Ну став, став уже, що я там знаю. Так, ну дивись, у нас проходять більше, ніж у них поки що.
Ну, це до пори до часу.
Ну це поки що, да.
Мені здається, ти зараз можеш поставити мітки, поняв? Що даже першого левела. Поки хай даже першого там вони стоять, чи апни їх трішечки, вони ще.
Та в мене вони є вже, в мене вони вже є, Ден, все нормально там, вони третього левела всі.
Все, все, все. <laughs> Хорошо.
Все, нам головне дефатись чітко. Нам головне чітко дефатись, ну бач, вони прям нормально проходять. У нас нема таймстопів. Ну не знаю. Наскільки довго ми зможемо їх тут держати? Ми вже їх тут не держимо, типу, грубо кажучи. Вони вже потихеньку йдуть. Якось вообще странно. Як тоді чуваки так жорстко держали, да, я не знаю.
<laughs> Типа в тих типів? Стояли, да.
Вони ж не можуть, типа, ну, у тих чуваків був Starfall Shiny, він же ж не може, типа, із-за того, що Shiny, він більше каменюк кидав. Ну диви, ми вже з цього вугла їх пропускаємо.
Ні, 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 ні.
Типа, ого-го, як пропускаємо, я даже не знаю.
Ну, я ще збираю тридцятку, щоб фанмена вкачати ще одного.
Я тут в захолустя ходжу, щоб відкрити Голден Скібідіху.
<laughs> Ти хочеш прокачати його, да?
Ну, хочу подивитись хоча б якого він левела, я не помню. Ну він точно не перший. А, він четвертого левела, з ним все окей. Диви, як вони шурують просто.
Ну він був на максимум, да?
У них він був потім на максимум, да. Потім він був на максимумі. Ну, типа, в нас зараз, диви, бачу, у нас зараз з ними плюс-мінус все однаково. Но у них квантуми ні на максимумі, ні на чому, поняв? У них просто, типа, якось все.
Ну, у них багатько ось цих голден скібідішок, поняв?
Ні, то понятно. Ну то де саме головне. У нас і міні-сігми. А, я вже не можу нікого поставити, у мене 15 слотів, я поняв.
Ну все, значить, я встановлюю другий блокпост. В принципі, він тепер на мені буде триматися. Так що десь от того тако, бемс, одного можна і втикнути.
Так, ну поки що держим. Поки що ми їх держимо. Аби каменюки чаще падали, було б вообще супер. <laughs> Так, тебе прокачую. Я можу Санту вже почати продавати. Але кого я поставлю?
Мівінгів.
Або Голден Скібідіх.
Або голден скібідішок, да.
Ну вони не можуть виграти в нас.
Ну,
У них нема, блін, даже діджея.
<laughs> якщо ми проіграємо, це буде кумедно, ну правда.
Це буде, блін, вообще ГГ, чувак, я не знаю. Ну диви, ми на цьому вуглі їх хорошо прям держимо, уже давненько.
Угу.
Прям давненько держимо. Так, ладно, я продам санд.
Я тобі кажу, тобі треба побільше сігму ставити, а не голден скібідішок.
Мене нема там голден скібідішок, вона там одна, Денис!
То я тобі кажу, продавай санд і став міні-сігму.
Я прокачав квантума, за це міні-сігму можу на максимум вальнути. А ні, не на максимум. За 5 тисяч просто прокачати. Отако. Тут, правда, їх попробуй, попробуй на них нажми, понімаєш?
Shiny Starfall, типа, він що дає? Він тільки дає плюс 50 тисяч ДПС.
Ну, 50, плюс 50% демеджу.
Все. Ну да, це ну, 50 тисяч ДПС плюс. І все.
Ні, ну в нас тут все хорошо, поняв?
Ну да, ми їх бачиш, типа, ми їх там состакали і все. Типа, у них вже далі пройшли.
Ну ми вже виграли.
Можливо, прикол в тому, що мені треба раніше ставити своїх старфалів, поняв?
Угу.
Щоб вони, типа, ще раніше, типа, накидували ці каменюки, якомога раніше, типа, починали станити цих типів.
Ну да, бо в тебе, бач, вони ж можуть доставати якраз до цього вугла.
Щоб в майбутньому ми могли подовше просаджуватись.
Вони якраз до цього вугла можуть доставати, і якщо ти раніше їх поставиш, то вони раніше почнуть їх там дефати.
Угу.
В тебе їх тільки два, ти можеш ще третього туди.
Ні, а смисл? Смисл зараз його ставити без непрокачаного, поняв? Він ж не кидає каменюку жирну цю.
А, понял.
Він ж кидає тільки на останньому рівні прокачки каменюк.
Ну що диви, в них два таймстопа, а ми все одно типа держимо, поняв?
Ну да, я ж тобі кажу, це така ідентична, похожа така двіжуха була тоді, як ми проіграли проти цих чуваків.
Ну дивись, ми прям хорошо держимо. Хоча у них, диви, отут ось прірва така, а тут ще ось чуваки прям далі йдуть.
Я ж тобі кажу, ми їх там уже дуже давно держимо.
Я щас тут потихеньку ще підзбираю гроші, вкачаю ще одного квантума на максимум, мені тут ще 5 тисяч треба, поняв?
Угу.
І по ідеї все буде чітко. Ну в них чуваки прям тут жорстко проходять. У них цих старфолів капець стільки. Два, два, ще два, шість штук. А, так у нас теж тут нормально.
Бемс, ще одно на максимум закачав.
І я квантума теж на максимум прокачав, тут появився такий шарик жорсткий, який, по ідеї, їх теж станеть буде.
Ну я не знаю, мені якось за синю сторону, типа, і грати легше. Типа, і діджея ми прикольний поставили, да.
Да, мені теж зручніше. Ну ми все рівно зараз перемагаємо.
Хоча, знаєш, типа, ну, що червона, що синя сторона ідентична. Проте, ну, не знаю, якось встановлення юнітів, ну, чимось якось відрізняється, не знаю.
Ну поки що у нас все хорошо, поняв? Я би це ще Голден Скібідіху на максимум вкачав, але треба багато бабла.
Збирай. <laughs> Куди тобі ще тратити?
<laughs> Ну як куди? Я ще можу квантума купити. Ну, прокачати на максимум одного.
Не знаю, не знаю. Якщо ти кудись його впихнеш, наприклад, тут когось влізе.
Ні, так він ось є, його треба на максимум прокачати, оцього ось.
А, її просто докачати треба, я поняв.
Угу. Да, і все, там тільки треба 30. Ну у них все, капець, вони вже основну лінію оборони там чуваки попроходили. Там щас Голден Скібідіха перестане їх вообще дефати і все.
Бемс, ще одного Старфола викачав. Я оце думаю, дивися, щас я продам одного Санто. Може мені встановити фанменчика?
А в те ще санти висять?
До того на другому. Да.
Так уже ж хвилі не скіпаються, вже тільки одна за весь час тільки скіпнулась.
Ха. Ладно, давай продам. <laughs> Так, дивися, я можу зараз поставити фанменчика.
Да, став там фенмена.
Десь приблизно ось так от, так?
Угу.
Сразу я така бемс, викачуємо. І тепер ставлю далі своїх старфолів.
Ну диви, а я поки, блін, ну нічого не роблю, просто стою АФК. І дивлюся, як у них проходять юніти. Я ось жду, поки в них останній ось цей золотий скібіді ось перестане тут дефати, і вони прям жорстко почнуть шурувати. Ну як жорстко, не так сильно, щоб жорстко, але набагато жорстче. Бо цей квантум ще не станеть нормально, він ще не докачаний, цей теж. Фенмен тут спати ліг. Ну старфоли тільки каменюхи накидують, а нам вообще байдуже. Ну диви, ми вообще хорошо йдемо. Щас ось ще квантума бемц на максимум.
Ну.
І все, їм тут габела уже.
Ну, і що ти можеш сказати? Яка тобі ліпша тактика? Із Клокменом чи з Мівінгом?
Ну, це треба по прошлій грі дивитись, скільки ми прошлу гру грали, теж десь 20 хвилин. І подивитись, докудова нам дошли, типа, поняв, і тако зрівняти.
Ну, треба й Ну, треба до противників ще рівняти, розумієш? В кожного разна розстановка, ще щось.
Ну да.
П'яте, десяте.
Ні, так це, при чому тут противники? Подивитись, ось б ми зіграли цю катку і минулу катку. І подивитися, що рівно на 20 хвилинах, де стояли наші туалети, куди вони допройшли за 20 хвилин. І так само подивитися на ці катки, куди вони допройшли за 20 хвилин, і порівняти. При чому тут противники? Противники то таке.
А, ну.
Нас цікавить же ж наші результати, а не противників. Кстати, чим більше в тебе левела, тим більше клану XP дає, прикинь, клан коїни, клан сила.
То нормально, нормально, слухай.
Ще й клана бустим.
Да, то в Endless Mode якось впадло вже грати, поняв. А ось добавили таку новеньку фішечку PvP модик, і такий бем-бем-бемс, і граєш не просто так, щоб в топік попасти.
Ну. Да, бо треба забрати в лідерборді ультимейта. Це реально зробити. У мене вже 1243 рейтинга, в тебе скільки?
1312. Ми повернули те, що ми з тобою злили тоді одну катку.
Да, прикинь.
Хе.
Да, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.